Спеціальний ефір на Радіо НВ дійсно триває. Звуть мене, як і раніше, Юля Петрова. Поговоримо зараз про те, як і обіцяла, як пластичні хірурги допомагають українським захисникам. І на прямий зв'язок зі студією виходить Дмитро Слоссер, пластичний хірург, заслужений лікар України. Пане Дмитре, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Для початку поясніть, будь ласка, з якими травмами ви як лікар, як пластичний хірург найбільше стикаєтеся зараз під час війни?
Пластична хірургія належить до третьої ланки надання медичної допомоги, тобто це високопрофесійне. Ми не працюємо на передовій, хоча деякі з наших колег призвані і надають і на передовій, напередку фактично медичну допомогу, але саме ми і наша асоціація активно приймає участь в допомозі нашим пораненим вже тут, в тилу, і ми можемо кваліфіковано виправити певні дефекти, які вже були пов'язані з бойовою травмою. Ну, такі частіше всього ми зустрічаємось там з дефектами обличчя. Є наші колеги, що активно оперують ортопедичну травму, відновлюють кінцівки і так далі. До пластичної хірургії, для тих, хто не знає, відноситься дуже великий перелік патологій, ну, такі як, наприклад, опіки, за кордоном це теж відноситься до пластичної хірургії, лікування рубців, хронічних виразок, наприклад, які там теж супроводжують певні моменти, закриття великих дефектів тіла і обличчя – це теж пластична хірургія. Саме в нашій клініці ми більше допомагаємо тим пацієнтам, які мають травми з обличчя і дефекти носу. Тобто це ми взяли на себе таку відповідальність, що от складні поранення носу ми відновлюємо їх.
Ми про це більш докладно, я думаю, поговоримо, тому що насправді от мені важко уявити, як відбувається, це ж, ну, ніс, вибачте, може відірвати повністю, може якось частково він бути пошкоджений, і це дуже тривалий такий в часі процес. Але давайте про це трошки згодом. Я хотіла ось на чому наголосити. Тобто зараз під час війни до вас звертаються військові. А як це для них відбувається? От які нюанси? Кожен безпосередньо може звернутися в вашу клініку, чи як це?
До нас безпосередньо в клініку можуть звернутися ті вже бійці, які звільнені з лав Збройних сил, але тим не менше ми надаємо допомогу і оперуємо також на виїзді в інших лікарнях, таких як Олександрівська лікарня, таких як військовий шпиталь, таких як 17-та лікарня.
Угу.
Тобто наші колеги вже знають, що ми можемо допомогти з певних питань і просять, щоб ми десь прийняли участь в тих операціях. Ну, вчора, наприклад, Ні, позавчора ми були в Олександрівській лікарні, де також оперували з моїм колегою, оперували теж поранення, теж дефект носу, який ми відновлювали.
Так, розкажіть, будь ласка, про умови, на яких відбуваються операції для військових, тому що ми так розуміємо, естетична хірургія – це дорого, це красиво, а це так, якщо ми говоримо про військових?
Ні, ми знову ж таки наголошую, пластична хірургія, вона розділяється на реконструктивну хірургію і естетичну.
Угу.
І тим, чим ми займаємось, ми на себе взяли такий обов'язок, і багато з моїх колег оперувати наших військових, вони проходять безкоштовно операції. Просто ми не можемо всім надати допомогу, але ті, хто до нас звертається, я знаю, що ми зможемо їм надати найбільш кваліфіковану допомогу, вони оперуються безкоштовно.
Безкоштовно, це надзвичайно важливо, щоб почули це наші слухачі. А це якась черга, чи там якийсь порядок звернень існує до вас? От про це трохи розкажіть також.
Ви знаєте, є наші колеги, які знаходяться, оперуються в військових шпиталях, є колеги, які приймають в своїх власних клініках.
Угу.
І як шляхів звернення дуже багато. Хтось там приходить через Facebook, хтось там побачив або там знайомі порадили. Ну, в нас, наприклад, з нашою конкретно патологією, з нашими дефектами носа, вже в основному направляють лікарі, які первинно оперували того пацієнта, тому що там треба стабілізувати того пацієнта, щоб воно трохи загоїлось. Ми не можемо оперувати свіжу травму, тому що бойова травма, вона відрізняється від звичайної травми. Там є така велика стрес-зона, стан якої може мінятися з часом. Тому ми вичікуємо як мінімум півроку з моменту травми, ми стабілізуємо саму рану і потім вже ми можемо проводити реконструктивну операцію. Отже, всі пацієнти вже були або прооперовані, або там їми займалися лікарі, які потім і направляють вже до нас.
А розкажіть, от скільки вам вдалося зробити таких операцій від початку повномасштабного вторгнення, так, щоб ми розуміли масштаби?
В перші дні вторгнення клініка, в якій я працюю, вона була опорним пунктом надання медичної допомоги, тобто ми були розгорнуті і готові надавати медичну допомогу всім пораненням. Це коли мова йшла про Київ. Значить, і тепер ми вже активно приймаємо тих пацієнтів, які вже стабілізовані, які там півроку пройшли як мінімум з травми.
І фактично ті звернення, які до нас поступають, це звернення від наших колег. Так що, причому я хочу сказати, що це не тільки пластичні хірурги, це в нас в команді працюють і лор-лікарі, в нас є хірурги-офтальмологи, щелепо-лицеві хірурги, тому що, як правило, це не якась ізольована травма, це травма, яка пов'язана з порушеннями функції, з необхідністю щось відновити в плані щелепи. Вибачте.
Хтось намагається також вам зателефонувати, а так зараз під час нашого ефіру. Добре, давайте тоді про реконструктивну хірургію більш докладно поговоримо. Це не одна операція, так, на цьому ми також наголошуємо, цілий комплекс заходів. Ви можете навести конкретні приклади? Ось реконструкція носа, якою ви займаєтеся безпосередньо, скільки може тривати?
Не можу, на жаль.
Дуже погано зараз вас чую, на жаль. Спробуємо ще раз вас перенабрати. А нашим слухачам я нагадаю, що Дмитро Слоссер, пластичний хірург і заслужений лікар України, спілкується зі мною. Ми говоримо про те, як пластичні хірурги і українські, і іноземні допомагають українським захисникам. Пане Дмитре, чи чуєте мене зараз? Повторю своє запитання про реконструктивну хірургію. Це не одна операція. Люди, які ідуть в це, погоджуються на це, повинні це розуміти. Скажіть, будь ласка, скільки може тривати реконструкція носа, от з власного досвіду?
З досвіду можу сказати, що ця операція довготривала. Між операціями, які іноді бувають там 4-5 послідовних операцій, треба необхідно час для загоєння. Ми ведемо таких пацієнтів, у нас є пацієнти, з якими вже закінчили цей проект, і вони вже відновлені і вже мають новий ніс. Є пацієнти, які ще в роботі. Між кожною операцією є період, який необхідно нам почекати, як правило, він становить місяць. Іноді буває, що там треба почекати і більше. Так що, в принципі, кількість пацієнтів, ну, таких, які в нас постійно в роботі, десь приблизно 3-4 пацієнти на місяць, які проходять або первинний етап реконструкції носа, або там вже якісь вторинні етапи. Тому що спочатку як це відбувається? Нам необхідно закрити дефект і перекинути здорову тканину, відновити каркас, так би мовити, хрящовий носа. А потім вже з цього ж матеріалу, який вже пережився, нам треба сформувати. Ну, це фактично як робота Мікеланджело, який казав, що нам треба спочатку, щоб зробити статую, треба відсікти все зайве. Фактично ми створюємо об'єм, з якого ми потім формуємо вже новий ніс.
Ну, приблизно так.
Ого, слухайте, а психологічна підтримка і допомога, я думаю, вона також необхідна українським воїнам, які потрапили у таку ситуацію, коли треба вдаватися до реконструктивних операцій, до реконструктивної хірургії. Як це відбувається? Будь ласка, розкажіть, ви співпрацюєте з психологами чи як це?
Ну, хочу сказати, що чому ми саме робимо цю операцію?
Угу.
Тому що елемент не тільки фізичної реабілітації наших хлопців, є елемент психологічної реабілітації. І саме відновлення обличчя це як елемент психологічної реабілітації. Тобто я багато спілкуюся з нашими пацієнтами, які вже перенесли, які вже мають нове обличчя, новий ніс. Для них це було надважливо. Я розумію, наскільки важлива наша робота. Ну, звичайно, якщо ми будемо говорити про психологічну реабілітацію, такі всі пацієнти, вони потребують допомоги психолога, які може їх підтримати в дуже важкі моменти. Ну, я ще хочу звернутися до наших слухачів, глядачів і так далі, і сказати, що щоб ви були впевнені в тому, що пластичні хірурги разом з країною, разом з нашими всіми бійцями ми не залишимо і ми допоможемо їм у всіх моментах. Тобто, щоб вони розуміли, що вони не будуть покинуті, про них не забули, і що вся наша спільнота буде максимально допомагати.
Це надзвичайно правильно і надзвичайно зворушливо. Дякую вам за ваші слова, а найголовніше за те, що ви робите. А про співпрацю з українськими клініками ви вже трохи говорили. Це і військовий шпиталь, зрозуміло, бо він найбільше приймає українських поранених військових. Це і Олександрівська лікарня, це і інші лікарні українські, не тільки міста Києва. Але багато іноземних пластичних хірургів також приїжджають в Україну допомагати і військовим, і цивільним, які постраждали внаслідок бойових дій. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви можливість обмінюватися досвідом?
Звичайно, це для нас дуже важливо. Я приймав участь в кількох місіях. Ми мали досвід співпраці з нашими колегами з Сполучених Штатів, з Канади. Є вже багаторічна місія пластичних хірургів з Канади, які приїжджають. Вони нам допомагають, і причому активно. І я хочу сказати, що теж вся допомога, яка надається, вона безкоштовна. Вони вибирають саме складних пацієнтів. І мушу сказати, що нам дуже важливо обмінюватись досвідом, тому що є такі травми, які потребують мікрохірургії і надання послуг, коли треба перекинути тканину, яка має живлення або м'яз, щоб закрити дефект. Є такі моменти операцій, що в Україні нема досвіду. Є операції, які вже пластичні хірурги зробили свої перші кроки, зробили перші операції. Наприклад, це стосується повністю реконструкції щелепи. Є така операція, коли береться кістка, гомілкова, малогомілкова кістка, і на судинній ніжці переноситься на обличчя, пришивається. Це дуже складна операція. І я вже бачу, що мої колеги вже їх такі операції виконують, і це дуже важливо.
Супер. Ну і іноземні пластичні хірурги також набувають, напевно, неоціненного досвіду тут, в Україні.
Ну, хочу сказати відверто так. Тобто вони дуже добре підготовлені. І чого бракує нашим лікарям, це досвіду саме в мікрохірургії. Так? Тому що в плані реконструктивних операцій, я думаю, що вже вони можуть багато чому навчитися в наших лікарів. Ну, тобто це було якраз реконструкція носа, ми їм показали такі результати, які вони не отримують. Але все рівно, от, ви знаєте, дуже важливо побувати, подивитися, як роблять інші колеги, тому що завжди можна щось для себе знайти нового. Ну, і всі операції, от, то, що, от, наприклад, в місіях, вони настільки унікальні, що от ми от говорили з нашими іноземними колегами, вони кажуть, що ми вперше оперуємо таке. То я не можу сказати, що в них в самих таких конкретних ситуаціях в них є великий досвід. Вони також вчаться, і це дуже важливо.
Ну, а скажіть, взагалі, наскільки змінилася ваша практика і якого досвіду ви особисто набули отак під час війни?
Ну, ви знаєте, ми просто робимо все, що можемо зробити в цій ситуації, все, що від нас залежить. Ну, звичайно, так би мовити, на ситуацію, якщо ви взагалі питаєте про практику, можу сказати, що відсоток реконструктивних операцій, він значно збільшився. Тобто і це дуже важливо для мене і для наших пластичних хірургів, тому що я бачу, що всі мої знайомі, вони набувають досвід з реконструктивної хірургії. І я розумію, що коли, дай Боже, закінчиться війна, що ми будемо продовжувати нашу місію нести не тільки красу, але й також відновлення краси для нашого населення, для наших військових. Це дуже важливо, тому що є поранені не тільки військові, є дуже багато поранених цивільного населення. І я розумію, що наша робота на роки.
А от скажіть, скільки на день для вас це операція? Або там на тиждень, або на місяць? Це ваша робота, от так само, як я зараз працюю в ефірі, це моя робота, ваша робота робити операції. А ви відчули, ну, от наскільки їх збільшилося? Взагалі, от про це розкажіть.
Якщо ви маєте на увазі реконструктивні операції, тобто я кажу, що відсоток реконструктивних операцій збільшився в рази.
Угу.
Ну, тобто, я думаю, що воно в різних клініках різний відсоток, але просто кратно в рази збільшився потік реконструктивних операцій.
Ну, якщо для вас, наприклад, раніше умовно одна операція на день, зараз їх 10. Ну, ви ж розумієте, я зі стелі беру цифри, я просто хочу, щоб ви пояснили.
Я можу сказати так, що ми раніше робили реконструкцію носа, але це була там якась травма, або там опік, або там ще якась там така патологія. Тобто у нас не було військової травми. І ми бачили, от з тої по реконструкції носа ми робили там одну на кілька місяців фактично. То зараз у нас таких операцій, які ми проводимо щомісяця, там це 4-5 таких операцій.
Угу. Суттєво, дійсно. А скільки максимально в часі тривала найдовша операція, яку ви проводили?
Ну, якщо говорити про реконструктивну операцію, то були операції, які тривали і 8, і 12 годин. І операція з реконструкції носа – це не операція АБЦ. Фактично, це неможливо якийсь зробити алгоритм дій. Це воно дуже часто планується під час проведення самої операції. Треба приймати рішення конкретно до цієї ситуації. І я коли заходжу на таку операцію, я навіть не знаю, коли я вийду. Я просто кажу, що я зайшов на реконструкцію носа, а коли вийду, не знаю. От фактично буває так. Неможливо передбачити тривалість самої операції.
Ого, дякую, що розказали. Ну і реконструктивна хірургія насправді досить дороговартісна галузь хірургії. А чому ви вирішили робити це безкоштовно зараз для українських військових?
Ну, я думаю, що так мене підтримають багато з моїх колег. Це наша місія, яку ми маємо нести, яку це наша данина, просто то, що ми можемо зробити. Я думаю, що зараз, на сьогоднішній день, кожен робить все, що він може, все, що від нього залежить.
Пане Дмитре, я вам ще раз дякую за ту роботу, яку ви виконуєте. От насправді мурашки шкірою. Дмитро Слоссер, практичний пластичний, даруйте, хірург і заслужений лікар України, спілкувався зі мною. Говорили ми про те, як пластичні хірурги, українські і іноземні, допомагають українським захисникам. Я нагадаю, операції із реконструктивної хірургії для наших українських захисників відбуваються безкоштовно. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Я ж сьогодні прощаюся з вами. Обов'язково почуємося завтра. Вірю, знаю, що все буде Україна. І ви вірте обов'язково. До побачення.